У Компаніївці на Кіровоградщині провели в останню путь Іллю Тимофєєва. 44-річний боєць загинув поблизу Новотошківського на Луганщині. Сталося це 19 липня, саме того дня, коли Україна втратила одразу 9 своїх захисників. Кулеметник, виконуючи бойове завдання, підірвався на розтяжці. Тіло Іллі привезли на батьківщину в закритій труні. Загиблого залишилося троє дітей – дві доньки і син, якому ще не виповнилося і року. Ілля Тимофєєв, етнічний росіянин, народився в Норильську, але жив в Україні і без вагань пішов її боронити.
У 2015 році Ілля був призваний по мобілізації. Потім він в 2017 році підписав контракт. Це була мінно-вибухова травма, яка була несумісна з життям.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.